Зруйнувавши певні міфи про Італію у попередній частині, я попрямував далі на північ, до своєї подруги. Даніела запізнювалася, і я вирішив трохи погуляти вулицями її міста. Колонья-Венета. Закону тут не місце, звичайно, більше притаманно півдню Італії, але і на півночі не обійшлося без славнозвісної італійської корупції. Колонья-Венета – це колишній порт. Тут, де ми знаходимося, раніше протікала ріка. Сюди припливали моряки, розважалися з жінками, народжували дітей, яких потім називали смішними іменами. Ну там Чіполіно, Чичіоло. Це історична площа. Втім, власнику ресторану за моєю спиною це не завадило поставити літній майданчик прямо на історичній площі. А все тому, що твій друг мер міста. Найулюбленіший інструмент колективіста – податки. А з податками в Італії справи зовсім сумні. Саркастичний діалог двох італійців. Кажете, що проблема Італії у великій кількості податків? Правда. Ви не уявляєте, як складно всіх їх уникати. Італія на 135-му місці в рейтингу, який вимірює здатність системи оподаткування стимулювати інвестиції. Це сьома країна в Європі за рівнем оподаткування після Франції, Бельгії, Данії, Швеції, Фінляндії та Австрії. Італія третя в світі за рівнем оподаткування середньостатистичної родини. Більше половини свого часу італійці працюють на податки.
Sempre
Даніела, як ти оцінюєш ситуацію з економічною свободою в Італії протягом 18 років після твого переїзду сюди з
Sei la libertà economica 18 anni d'Italia.
Peggiorata, molto
Боснії?
In che senso?
peggiorata.
Ситуація погіршилася значно.
In che senso? Ci sono sempre più controlli, restrizioni, ci vogliono sempre più prove, molta più carta fisica che quella digitale.
Стало більше перевірок, обмежень. Вони хочуть більше контролю, набагато більше фізичних документів, а не цифрових. Зараз популярною є книга «Італії більше немає».
C'è un libro famoso casa che si chiama Italia non c'è più.
Це правда, що її немає?
Secondo te è la verità che l'Italia non c'è più?
Думаю, Італія все ще існує, але через декілька років її не стане.
Italia c'è ancora, secondo me, però tra qualche anno non ci sarà più.
Чому?
Perché, per esempio, ieri una pizzeria che lavora molto bene, dove volevo prendere per fare un esempio stupido, hanno
Чому, наприклад, вчора одна піцерія, яка працює дуже добре і де я хотіла замовити піцу для нас, закрилася.
È della vita.
chiuso,
Тому що не може знайти робітників.
perché non trovano il personale. Perché se prendono le persone in regola e pagano le tasse,
Тому що якщо вони офіційно працевлаштовують співробітників, платять всі податки, вони не можуть вижити.
non riescono a sopravvivere con questi costi.
Якщо вони піднімуть ціну на піцу, ніхто не прийде її купувати.
Perché se aumentano la pizza nessuno e hanno chiuso.
І вони закрилися.
E cioè fuori chiuso, chiuso per la mancanza di personale, primo perché una volta lavoravano nero, adesso non si può più fare.
І зовні повісили оголошення, закрилися через відсутність персоналу. Тому що раніше всі працювали в чорну, а тепер не можуть так робити.
Ci sono più controlli.
Стало більше контролю, безумовно.
Certo, certo.
Вони часто говорять, що зменшують податки, але укладають нові закони та правила, що збільшують оподаткування.
Loro spesso dicono che tagliano le tasse, però dopo fanno partire altre leggi, altre regole e Quindi paghiamo per esempio la PEC, il PEC, la fatturazione elettronica, che paghiamo lo stesso, che ci costa molto di più sia commercialista che tutto il resto.
Наприклад, запровадили ПЕК – електронну фактурацію, яка повинна була полегшити оподаткування, але тепер ми платимо більше. І за сам ПЕК, і бухгалтеру, який це обслуговує, обрізає з одного боку і додають клопоту з бюрократичного боку.
Tagliano da una parte e ti aprono altre, diciamo, le strade burocratiche.
Чи сильною є ідея об'єднаної Європи в Італії?
Dell'Europa. Senti che l'idea dell'Europa unificata sempre vive.
Абсолютно ні.
Assolutamente no. È come magari l'Europa è difficile fare il commercio all'estero, però una volta che le strade
Можливо, з комерційної точки зору, без Європи важче було би вести торгівлю на початку, але одного разу знайшовши правильні стежки, прибутковість компаній стала би вищою через зменшення податків.
è più semplice, magari hai margini più alto delle tasse e di tutto. Sì, ma io più vendo, più pago le tasse, sono sempre allo stesso punto, non cambia tantissimo.
Зараз я чим більше продаю, тим більше плачу податків. Для мене мало що покращується. Я не бачу майбутнього.
Ma io il futuro non lo vedo, lo vedo piuttosto che lo vedo fermo.
Бачу, що через 10 років я закриюся. Поїдь в Монтаньяну до старого Боретті, послухай людину з досвідом. Монтаньяна.
Проблема соціалізму у тому, що одного або іншого дня чужі гроші закінчуються. Італія, як частина об'єднаної Європи, підхопила хвилю популізму та посилила податковий тиск. Як наслідок, малі та середні підприємці пішли у тінь. Товар, що коштує небагато, зазвичай тут продається за готівку. Тобто, якщо ти не маєш такої можливості, ти неконкурентноздатний. Більше того, якщо ти імпортуєш за меж Європейського Союзу, наприклад, з України, ти програєш ПДВ. В Італії це 22%, і на столі сенаторів Італії вже лежить пропозиція щодо підвищення ставки до 24%. Ключова фраза при купівлі чогось в Італії – «Serve la fattura?» Чи потрібна вам фактура, інвойс? No, la fattura non serve. Так, я свій. Розумію, що податки високі і можу заплатити готівкою. Європа у вогні популізму – це коли в Італії ти сплачуєш податки наперед. Наприклад, податок на додану вартість сплачується в Італії наперед за урахуванням оплаченого ПДВ минулого року. Європа у вогні популізму – це коли в Італії підприємства не мають можливості встановити таку зарплату співробітнику, яку бажають, а роблять це відповідно до меж, встановлених урядом на національному рівні, відповідно до кожної категорії працівників. Ну і, звичайно, правила, які постійно змінюються. Наприклад, декілька років тому було запроваджено електронну фактурацію. Кожну операцію, проведену по касі, необхідно зареєструвати у спеціальному додатку протягом одного тижня з моменту продажу. І як це пояснити оптовим споживачам, які не вміють користуватися комп'ютером?
У невеликому італійському місті Монтаньяна живе і працює старий Боретті, відомий своєю мудрістю та вмінням передбачати погоду по руху товарів на його складі. Сьогодні він вирішив поділитися своїм поглядом на стан речей. Ну, у нас глибока криза тут. Зараз всі ціни всюди пішли вгору. З жовтня піднімають електроенергію на 40%, також газ, все. З Італії виїхали всі фабрики. Навіть Фіат закрив виробництво. Їх адміністрація тепер переїхала у Голландію. Багато виробництв закрилися і пішли геть. Для мене Європейський Союз не є доброю річчю. Ось, послухай мою жінку. Послухай, я тут уже понад 20 років. 20 років тому за 100 євро я могла заповнити повністю один чи навіть два кошика з продуктами. Зараз за 100 євро ти мало що покладеш у кошик. Я брала олію за 80 центів, а зараз 1 євро 75 центів. І я про соняшникову олію, не говорю про екстра клас. Тож ви думаєте, що участь у об'єднаній Європі призвела до підвищення цін?
Aumentato i prezzi.
Я думаю, що так. Тому що навіть її батько з Румунії. Коли Румунія стала членом ЄС, вони святкували. Її батько сказав, це принесе голод. Європа принесе голод. Навіть ми в Італії, ми мали все. Ми мали виробництво, ми мали наші ресурси. А зараз багато людей збанкрутувало. Чому вони збанкрутували? Через податки? Через податки, а багатьох ошукали. Слухай, про шахрайство. Щодо банківського платежу. Я не хочу його робити. Коли товар приїхав, я плачу. Тому що це траплялося у багатьох людей. Вони робили банківські платіжі, товар вже ніколи не приїжджав. Адвокати, суди тощо – це все додаткові витрати. Представники постачають мені товар сюди. Коли він прибуває, я розвантажую і оплачую. Ми зателефонували одне одному. Все чудово, мені все підходить, тобі все підходить. Але люди завжди платять готівкою, так? Так. Розумієш, що відбувається? Ми працюємо і сплачуємо податки. А вони що роблять? Слухай, один мій друг. У нього син працює з насосами для машинної техніки. І йому потрібен був робітник. Йому представився один хлопець. Так, я йду до тебе працювати. Добре, йду працювати. Але я не хочу працювати легально. Але я не можу тебе взяти, якщо ти будеш працювати нелегально. Якщо хтось прийде і почне перевірку, мені буде кепсько.
А, тоді я не буду працювати. Я не можу працювати легально. Чому? Вони хочуть працювати в чорну. Чорну, тому що вони отримують субсидію reddito di cittadinanza, безумовний базовий дохід 600, 700, 800 євро в місяць. Ти розумієш? І він хоче ще заробити 500 тисяч євро на чорній роботі. Водії фур. Не вистачає водіїв фур. Не вистачає робочих. Не вистачає всюди. Якщо їх не вистачає в Італії, куди вони поділися? Не вистачає, тому що вони не хочуть працювати. Вони просто отримують безумовний базовий дохід. Тож уряд створив ініціативу не працювати через безумовний базовий дохід. Ти зрозумів? Ось що вони зробили. Ще один мужик. Ми його добре знаємо з Румунії. Він пастух. Пас овець на Сардинії. Він звільнився з тої роботи і подався на безумовний базовий дохід reddito di cittadinanza. Далі поїхав в Румунію і представився там безробітним і таким, що помирає з голоду. Він залишив картку іншому румуну, Джіджі, що приїжджав на Audi Q8. Джіджі знімав гроші безумовного базового доходу і продав це Audi цьому першому румуну. Знаєш, як змінити ситуацію? Як? Я тобі скажу, тобі я скажу. Взяти одного політика. Я поїду своєю фурою з маніпулятором і повісити його за шию, щоб всі бачили. Ну ми ж не в 15 столітті. Побачиш, що тоді вони почнуть впорядковувати справи. Дивись, що ми маємо зараз. Цілі кораблі з Африки та з інших місць кожного дня висаджують сотні людей тут. І їм платять. Таким чином в Італії не може бути все добре. Тому що Італія повинна дати їм їжу, притулок, одяг і дає 35 євро на день. Я, той, хто працював все своє життя у якості пенсії, не маю 35 євро на добу. Ні. Скільки маєте, якщо не секрет? 800 євро на місяць. 800 євро на місяць. І я працював все життя, весь час, одразу після закінчення школи до того моменту, як пішов на пенсію. І я продовжую працювати і продовжую платити податки. Тож вони приїжджають, їх підтримують і дають гроші. І що вони роблять? Відправляють ці гроші до своїх домівок. Це не гроші, які продовжують циркулювати в економіці. Ці комуністи говорять, давайте запустимо до нас цих людей, пізніше дамо їм громадянство Італії, щоб отримати їх голоси. Ось що відбувається. Обкрадають Італію заради власних кишень.
Під час нашої подорожі від Румунії і Болгарії до Греції, Словаччини, Угорщини і, нарешті, Італії, Європа у вогні популізму відображала природний спротив людей проти ідеї держави загального добробуту. Можливо, підйом правих у Європі є відповіддю на надзвичайний тиск комуністичної ідеології, тиск, що змушує навіть чесних і порядних людей обирати радикальні ідеї. Ми бачимо Європу на роздоріжжі, де старі ідеали стикаються з новими викликами. Нам ще доведеться відшукати Європу, де баланс між свободою та справедливістю буде відновлений. Але зараз на Європу насуваються найтемніші часи з часів Другої світової війни.